Welcome to Apple Tree Channel.
Unit six. Is the Earth in Danger?
Hello, my dear students. Build your grammar. Сьогодні у нас урок граматики. Працюємо з вами на сторінках сто сорок сім, сто сорок вісім нашого підручника. Будемо говорити сьогодні про умовні речення, а саме про другий тип умовних речень. So, task one. Read and complete the list with your ideas. Прочитайте і доповніть список своїми власними ідеями. Use the phrases in the box. Користуйтеся виразами в табличці. По-перше, прочитаємо конструкції. If we used bicycles, we would have less air pollution. Якби ми їздили на велосипедах, то у нас би було менше забруднення повітря. If we planted new trees, rainforests wouldn't disappear. Якби ми садили нові дерева, то не зникали б ліси, тропічні ліси. Подивимося, прослідкуємо за тенденцією. І так, if we used bicycles в підрядній частині умовного речення, в підрядній частині складного речення, так, у нас йде вживання past simple tense. Отже, давайте з вами напишемо формулу, за якою ми будемо утворювати наступні речення. If, ну, потім у нас іде що? Підмет в реченні subject. Потім у нас іде дієслово, в якій формі? Used, planted. Правильно, past simple. Потім ставимо past simple. І у нас в головній частині речення іде після підмета що? Конструкція would і дієслово у початковій формі. Можна назвати, що це конструкція future in the past, так? Минулого, май, минулого у майбутнього у минулому часі. So, if, потім підмет, past simple, підмет і future in the past. Майбутнє у минулому вираження. Далі, е, е, якби ми їздили на електронних машинах, то що б ми зробили? If we drove electric cars, so we would not pollute the air. Якби ми їздили на електромашинах, то ми б не так забруднювали повітря. Use less paper. If we used less paper, we wouldn't cut down trees. Ми б не вирубували ліси. If we created special parks for animals, якби ми створювали особливі парки для тварин, uh, so we would save them, they wouldn't extinct. Ми б їх зберігали, вони б не вимирали. Uh, teach hunters it's wrong to kill animals. Okay, so if we taught uh, hunters it's wrong to kill animals, okay, so animals wouldn't disappear. Uh, not to cut out forests. So, if uh, we didn't cut out forests, якби ми не вирубували ліси, so our nature or our environment would be better or would be uh, less polluted. Наше, наше навколишнє середовище було б менше забрудненим. Отже, цей шаблон, ця конструкція, так, так би мовити, ця формула є формулою другого типу умовних речень в англійській мові. It's important to know when and how to use the second conditional. Важливо знати, коли і як ми використовуємо другий тип умовних речень. It refers to a hypothetical situation of future events that are not likely. А, воно стосується гіпотетичної ситуації майбутніх подій, які, можливо, не трапляться вже. Отже, це, грубо кажучи, результат видимий або невидимий у теперішньому часі. Що, в принципі, з себе є, що з себе складає, в принципі, другий тип умовних речень. Що взагалі таке умовні речення? Це складні підрядні речення, такі самі, як існують в українській мові. В українській мові є складнопідрядні речення, і у них є декілька видів, видів підрядних речень. Так, це є з'ясувальні, означальні, обставинні. Так ось, умовні речення, оці conditionals в англійській мові, є одним з різновидів підрядних обставинних, обставини умови. Там, де є main clause, головна частина речення, від якої йде питання до if clause, до підрядної частини речення. Кожен з цих clause ів, так, частин мають свою граматичну структуру, граматичний центр. If, в if частині вживається past simple, в main clause, головній частині, може вживатися would і дієслово в початковій формі. Замість would можуть бути could або might, в залежності від того, що ми хочемо виразити.
І так, it's important to take into account that in conditionals it's usual to see he, she, it with were instead of was. Також не забувайте, що в умовних реченнях другого типу ви, е, я розумію, що past simple ви, ви звикли вживати для I, змінюється на was, для he, she, it, was, так? Тільки для you with they, were. Але в умовних реченнях другого типу, в if частині, замість was ви також можете вживати were і навіть для I і для he. Наприклад, if he were friendly, we would be good friends. Це не є помилка, це є правило вживання, варіант, варіативність вживання дієслова to be в past simple, але у форматі другого типу умовних речень. Щодо пунктуації. The use of comma is mandatory when the if clause is at the beginning. Отже, ми вживаємо кому після підрядного речення, якщо воно стоїть перед головним. If I were in France, якби я був у Франції, I would visit the Eiffel Tower. Я б сто відсотків так, відвідав би Ейфелеву, ну, Ейфелеву вежу. Але я не в Парижі, Ейфелеву вежу я не відвідав. <laughs> I would visit the Eiffel Tower. Я б відвідав Ейфелеву вежу за якої умови? Так, якби я був у Франції. Якщо у нас if clause, if, що таке clause? Це частина речення. Sentence – це все речення, clause – це частина. If I were in France, якби я був у Франції, кома, I would visit the Eiffel Tower. When the if clause is, is at the end, so we do not use comma. Якщо у нас if clause іде після головної частини речення, то ми кому не ставимо. I would visit the Eiffel Tower if I were in France. Приклади. If she had a lot of money, she could buy a new apartment. Якби у неї було достатньо грошей, вона б змогла придбати собі нову квартиру. Але у неї грошей немає. Отже, це гіпотетична ситуація. Квартири у неї зараз по факту теж нема. They would be happy if they won the lottery. Вони були б щасливими, якби виграли лотерею. Бачите, у нас головна частина стоїть перед підрядною частиною, отже, кома isn't used. If he were president, he might reduce taxes. Якби він був президентом, то, можливо, він би зменшив податки. Might – це, бачите, маленька можливість, probability. Приклади заперечення. If I didn't have homework, I could go to the party. Якби у мене не було домашнього завдання, я б змогла піти на вечірку. Отже, як ви бачите, замість would інколи вживаються модальні дієслова could і might для вираження більше дії. I would not be angry if you had arrived early. А, ну, тут у нас вживання вже йде після you past perfect, так? А, минулого, давно минулого часу. If you arrived early, yes, I would not be angry if you arrived early.
Окей, щоб поставити питання. If you were a famous person, who would you be? Якби ви були відомою людиною, то ким би ви стали? If you could live in another country, where would you live? Якби ви змогли жити в іншій країні, де б ви жили? Як ви бачите, питання, питання, питальна конструкція ставиться лише до головної частини речення, а не до підрядної. Підрядна частина речення залишається незмінною. Great. Task two, page one hundred forty-eight. Ну, а тепер попрацюємо з нашими вправами. І так, suggestions, пропозиція, це буде умовна частина речення, і results. Results – це буде головна частина речення. If uh, the cities, or if people put bins on every street corner, or if uh, authorities, maybe, authorities – це влада, так? If authorities put bins on every street corner, people would not drop litter in streets. Ну, давайте так з вами і будемо писати. Отже, дивіться, діти, усі у нас suggestions ідуть перед results. Отже, увесь if clause іде перед main clause, тому кому тут будете ставити самостійно вже. Отже, if authorities, if authorities, якщо, якби міська влада поставила б bins, мусорки, так, on every street corner, навіть if the authorities, yes, if the authorities. So, our people would not drop litter in the streets. So, if uh, have more trees, green areas, якби е, міс, міста мали більше дерев, так, if the cities, або our cities, можна сказати, had, не have, тому що have треба поставити в минулий час, had more trees or green areas, people would have more oxygen. People would have more oxygen. People would have more oxygen. Окей. Отже, це у нас друге речення. Тут я теж ставлю двійку. Далі. If, знову ж таки, the authorities, якби влада, так? If the authorities, so if the authorities improved public transport, якби влада удосконалена, вдосконалила а, транспорт, публічний транспорт, improved public transport, people wouldn't buy so many cars. То люди не купляли б. People wouldn't buy. Would not buy so many cars. Крапка в кінці. If people used, ну тут просто if додати треба, тому що у нас вже є підмет. В попередніх реченнях, до речі, не було підмета. If people з великої літери, так, used bicycles, якби люди використовували більше б е, е, велосипеди, the cities, номер чотири, артикль, the cities would be less polluted. The cities would be less polluted. Five. Отже, а тут же ж не забувайте з if починати, так? If people used bicycles, comma, the cities would be less polluted. Five. If people recycled things, якби люди перероблювали речі, there wouldn't, uh, wouldn't be so much rubbish everywhere. Складне речення достатньо. There would not be so much rubbish everywhere. Так, so much rubbish everywhere. Крапка. Має бути в кінці речення, так? And the last one. If. If the authorities, знову ж таки, можна взяти. Якби влада, так? Це вже від влади більше залежить. If the authorities created more parks, so children would be able to play safely. І ось продовження шостого речення. Children, або the children, конкретні діти, так, would be able.
Увага!
The children would be able to play safely. Крапка в кінці. Окей. Отже, ось такі у нас речення з вами вийшли. One. If the authorities put bins on every street's corner, uh, people would not uh, drop litter in the streets. Two. If the cities had more trees or green areas, people would have more oxygen. Three. If the authorities improved public transport, uh, people would not buy so many cars. Four. If uh, people used bicycles, the cities would be less polluted. Five. If people recycled things, there would not be so much rubbish everywhere. Uh, if the authorities created more parks, So the children would be able to play safely. Task three. So use the phrases in the box and write questions by changing the form of the verbs in brackets. Отже, вчимося ставити питання. Що б ти зробив, якби у тебе не було, ну, і гроша в кишені, так? What would you do if you didn't have a dollar? Що б ти зробив, якби у тебе не було і долару? If I didn't have a dime, I'd cry all the time. Uh, if I didn't have a dollar, I would, I would holler. Я б кричав, лементував. Ну, це, в принципі, як віршик вийшов у нас, так? So, take turns asking and answering the questions as in the rhyme above. So, what would you do if you had an exam the next day? Що б ти зробив, якби у тебе був іспит наступного дня? Отже, тут треба просто дієслова поставити скрізь у минулий час, так? Тому що питання, як ми сказали на початку цього відео, ставиться лише до основної частини речення, to the main clause. Отже, ми змінюємо if clause have на had. So, would, uh, what would you do if you were offered a job in Australia? Що б ти зробив, якби тобі запропонували роботу в Австралії? What would you do if you woke up and saw a snake in your room? Що б ти зробив, якби ти прокинувся? Woke up and saw і побачив зміюку у себе в кімнаті. So, what would you do if you met your friend of childhood? Що б ти зробив, якби зустрів свого товариша дитинства, друга дитинства? What would you do if you got too much change from a shop assistant? Що б ти зробив, якби отримав багато решти від продавця? Ну, зайву решту. What would you do if you saw somebody stealing something in a shop? Що б ти зробив, якби побачив, що хтось щось краде в магазині? What would you do if uh, you borrowed a friend's car and broke one of the lights? Borrowed. E D. Okay, so try to answer these questions. So if I had an exam the next day, so I would revise today. If I were offered a job in Australia, I would definitely go to Australia. Uh, if I woke up early and saw a snake in my bedroom, so I would kill, kill it. So, if you met my friend of childhood, I would have a cup of coffee with him or her. So, if I got too much change from a shop assistant, I would give it back. So, if I saw somebody stealing something in a shop, I would call the police. If uh, if I borrowed a friend's car and broke one of the lights, so I would uh, I would pay for, for, for it. Yes, I would pay for it.
Great. So get ready to explain the statement in class. Use conditionals. Спробуйте пояснити цей вираз в класі, так, використовуючи е, другий тип умовних речень, мабуть. In, if every person swept their own doorstep, the city would soon be clean. Якби кожна людина дослівно так підмітала біля себе, так, то місто було б чистим. Yes, if everybody cared, yes, if everybody cleaned or tidied up his own house, so the city would be cleaner. Definitely. Окей, виконуйте додаткові вправи на вживання другого типу мовних речень, їх дуже багато. Вводите в пошукач Second Conditional і тести будь-які онлайн, аби перевірити, чи правильно ви зрозуміли цю тему. So, that's all for today. Goodbye, good luck, до нових зустрічей.